Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді будуть New Balance 574 Legacy в колабі з брендом Stone Island. Трішечки поговоримо в загальному за співпрацю New Balance і Stone Island, розкажу вам, що це за такі New Balance 574 з приставкою Legacy, і розкажу, чому особисто мені ці кроси не зайшли. Ця пара, до речі, клієнта, це є виконане замовлення, і обійшлась вона йому в районі 15 тисяч гривень. Це є середня ціна зараз за ось такі кросівки. Взагалі Stone Island і New Balance заявили про своє довгострокове партнерство у 2021 році. Чесно скажу, не знаю, верніше, не зустрічав інформації, скільки саме це партнерство буде відбуватися, але я думаю, що декілька якихось цікавих колабів цих двох брендів ми точно побачимо. Особисто я взагалі не є фанатом бренду Stone Island. Колись, знаєте, під шумок понабирав всякого різного, тоді все практично продав, лишилися в мене десь там якісь одні лляні штани, по яких взагалі не видно, що це Stone Island, типу, і алігатор Camo. Ну, це просто жирнюча річ, але я думаю, з часом я теж її продам. Але цього не можна сказати про New Balance, який займає особливе місце в моєму сердечку. Та, я великий поціновувач взуття бренду New Balance, хто ще не знає. Тому, в принципі, на цей колаб я звернув увагу і думав собі брати, передумав. Так, давайте трішечки пройдемося по новітній історії співпраці цих двох брендів. Значить, почалася вона, як я вже сказав, у 2021 році, і з того часу, що стосується взуття, вийшло, по суті, тільки дві моделі. Друга — це ось ця пара, яку ви згодом побачите, і перші — це New Balance Fuel Cell RC Elite V2. Ось така їхня повна назва, і перше вийшли вони в такому бежевому кольорі. Рітейл цієї пари $260, орієнтовна ціна зараз це є 300+. Якщо розібратися по суті, це одні з найтоповіших бігових кросівок від бренду New Balance. Ну а тут ще, відповідно, додався і колаб. В 2022 році бренди нічого нового видумувати не стали і випустили цю ж саму модельку, але в двох інших кольорах. І в той час, коли перший такий базовий бежевий колорвей продавався дорожче рітейлу, ці ж попадали на стоки, і реально деякі розміри можна купити в два рази дешевше, чим початкова ціна. Ну і після цього, звісно ж, всі чекали, що New Balance випустять якусь більш класичну модельку. Особисто я думаю, що це будуть якісь американці або англійці, але ну вже маємо те, що маємо. Це є 574 New Balance з приставочкою Legacy. Ну а тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого огляду. Значить, приходять кроси у такому чорному матовому боксі. Зверху присутній перфорований логотип Stone Island. Збоку у нас тут надпис Stone Island Product Research. І також дві глянцеві полоски збоку. Що стосується самого бокса, то в принципі всі преміальні моделі від New Balance, це американці, це різні колаби, приходять в ось таких боксах. Ну, сюди просто додали логотипи і, в принципі, більше нічого особливо не помінялося. Ну і тепер перейдемо до самого огляду, але Зразу один такий невеличкий мінус на рахунок паперу. При тому всьому, що папір тут теж незвичайний, в плані, що на нього нанесли camo print Stone Island і самий логотип Stone Island, але якість цього паперу, ну, відверто кажучи, бажає бути кращою. Так виглядають самі кросівки, але розпочну, напевне, з ціни. Значить, на офіційному сайті New Balance в Америці ці кроси коштували $140. Чесно, не знаю, чи комусь повезло їх взяти. Мені особисто, принаймні за останній час, на офіційному New Balance, там в рафлах, коли ти стоїш в чергу, ні одну пару не вдалося взяти. На сайті Joan, Leondor це реально, чомусь на NB особисто мені не везе. На resale площадках, тобто на перепродажі, зараз ці кроси вартують в районі 300 доларів. Якісь розміри дешевші, якісь дорожчі, але в середньому зараз ціна така, і вона тримається такою вже, ну, останні декілька місяців. З часом, звісно, пар буде ставати все менше і менше. Не думаю, що їх рестокнуть, тобто випустять ще раз ось цю модельку. Тому в ціні вони точно не просядуть, і думаю, зараз ціна буде тільки рости. Тепер розкажу вам, що ж таке ось ця приставка Legacy і чим вона відрізняється від класичних 574-х New Balance. Значить, зовсім недавно New Balance таки подивилися на свою класичну модельку 574 і вирішили десь щось в ній поміняти, добавити і, так сказати, освіжити модельку. Legacy з англійської, хто не знає, означає спадок. Тому це, по суті, моделька створена на спадщині 574-х New Balance. Хоча, по суті, перед вами 574 New Balance. Візуально кросівки максимально схожі. До речі, перший раз Legacy вийшли не в колабі з брендом Stone Island, тобто New Balance 574 Legacy є і класичні базові моделі. І як відрізнити класику від Legacy? Значить, три основних моменти. Перше, це те, що задня ось ця термополіуретанова вставка в моделі Legacy йде прошита. В класичних 574-х вона просто приклеєна. Друге, в моделі 574 Legacy спереді ось тут присутня рефлективна вставка. 574-х класичних, відповідно, тут рефлективної вставки нема. Ну і третє, це те, що ось ця енкейпівська технологія, ось ця енкейпівська вставка в Legacy моделі йде ось такою сходинкою. В класичних 574-х New Balance вона йде рівна. По суті, це всі моменти, які відрізняють Legacy від класичних 574-х New Balance і по яких ви, в принципі, можете там на вулиці визначити, йде людина в класичних 574-х чи в Legacy. Якщо порівняти в ціні, то класичні 574 New Balance на офіційному сайті коштують $85, Legacy класичні обійдуться вам вже в $100, тобто $15 різниці за ось такі, ну, в принципі, не супер вагомі зміни.
Тепер пропоную більш детальніше подивитися саме на цю модельку. Протектор, до речі, теж відрізняється. В моделі New Balance 574 він виглядає ось так, а в 574 Legacy виглядає ось так. Тобто зміни є, але це також невагомі зміни. Я думаю, що для міста що той, що той протектор ідеально підійде. Midsole – це є піна, а також технологія Encap. Що це за технологія? В двох словах, це є зовні термополіуретанова вставка. Це якраз те, що ви можете побачити, і всередині цієї термополіуретанової вставки йде теж пінка, яка пом'якшує кросівки, ну а ось ця вставка фіксує все це діло. Тепер на рахунок верху. До речі, сам цей colorway називається Steel Blue Grey Green. І чесно скажу, тут важче було щось краще придумати. Steel Blue – це по суті ось ці нейлонові ripstop вставки спереді і збоку. Ну а сіро-зелені Grey Green – це є якраз замша. На рахунок ось цієї замші, чи правильніше сказати спилка. До речі, знову ж таки, хто не бачив ось це відео, з чого роблять кросівки, то ставте це відео на паузу, дивіться то відео і приходьте знову сюди. Він тут посередньої якості і не дотягує навіть до моделі New Balance 2002R, я вже не говорю про якісь американці. По суті, як в звичайних 574-х New Balance. Тепер на рахунок ось цього ripstop нейлону в передній частині, ну також він присутній збоку, ну але збоку це таке півбіди. Нас цікавить саме перед. Плюс в цього матеріалу теж є. Для прикладу, тут не буде так явно видно заломи, але мінусів, як на мене, значно більше. По-перше, цей матеріал не дихає від слова зовсім. Під цим нейлоном, до речі, зсередини також йде ще додатковий підклад. І вже тільки з цього моменту можна зробити висновок, що це кроси ніяк не на літо і ніяк не на теплу погоду. Це суто такий осінньо-весняний варіант на холодну погоду. Коли плюс 10, плюс 15, в цих кросівках буде дуже-дуже парко. Але навіть крім цього є ще два моменти, які говорять нам про надмірну теплу ізоляцію в цих кросівках. По-перше, це є ось цей язичок, який виконаний з матеріалу по типу мінеральної вати. Тобто ось ця вся передня частина, яка в кросівках здебільшого і відповідає за вентиляцію, вона у вас тут не вентилює. Також зверніть увагу на інтер'єр цих кросівок. Всередині тут матеріал по типу якогось мікрофліса. І тут в мене виникає логічне запитання: навіщо ці кросівки створювали аж настільки теплоізольованими? Коли ми говоримо про холод, це здебільшого пізня осінь або зима. Коли ми говоримо про пізню осінь або зиму, ми говоримо про вологість, тобто це сніг, мокрий сніг, дощ. Тут, сказати відверто, всі ці матеріали бояться вологості, і варіанти два: або обробляти якимись спеціальними засобами, що, ну, в принципі, теж напряжно, та? Тому що коли ви купляєте взуття, воно, в принципі, має бути пристосованим, щоб його носити і без всяких засобів, або носити суто в холодну, суху погоду. Певне логічне пояснення цьому все ж таки є. Це є ось ця бірочка, на якій написано, що верхня частина кросівка як мінімум на 50% складається з перероблених матеріалів. Тому, можливо, Ось ця мінеральна вата чи ось ця флісова вставка або замш – це перероблений матеріал. Крім цієї бірочки, також присутня бірочка, ось така Stone Island, всередині якої міститься інформація про самі кросівки, а саме серті лого, по якому ви можете і перевірити оригінальність самих кросівок. Щодо інших деталей, це рефлективна вставка ось тут спереді та рефлективна вставка ззаді. Далі на боковій частині з внутрішньої сторони присутня така пасхалочка. Під цією напівпрозорою ТПЮшною вставкою присутній надпис Stone Island Product Research. Ну і також зверну вашу увагу на логотип N, Z, який на дотик резиновий, але була інформація про те, що надруковані ось ці еночки на 3D принтері. В комплекті додатково до ось цих світлих шнурків йдуть ще ось такі Grey Green в колір самої замші. Ну і, напевне, основне, за що купували ці кросівки, це є ось такий патч, який присутній на язичку. І це те, що особисто мені дуже не сподобалося. Про це я писав і в Телеграмі, і тут знову ж таки думки розділились. Як на мене, це занадто банально і занадто, так сказати, в лоб. Я більше поціновувач того, щоби такі речі робили, як ось, для прикладу, тут, всякими пасхалочками, і щоб воно не кидалося в очі. Комусь він сподобався, тому, в принципі, таке, повторюсь, кожному своє. Знову ж таки, якщо ви взуваєте ці кроси з шортами, це одне, цей логотип зразу кидається в очі. Якщо ви носите там зі штанами, штанка поверха накриває, і коли ви йдете, він десь там цей логотипчик тільки так чуть-чуть показується, можливо, ну, якийсь прикол в цьому є. В англомовних оглядах багато говорять за преміальність цієї пари. Чесно скажу, я ніякої преміальності тут не побачив. Та рітейл $140, на $40 більше, чим коштують такі дефолтні кросівки, за патч, за серті-лого, за коробку, за ось такі пасхалочки. В принципі, це нормально. Але про якусь преміальність, як на мене, мова йти не може. Якби в цю пару додали хоч якусь вентиляцію, прибрали ось цей логотип, ну бо реально, якщо так уявити, дай китайцеві, не в обіду китайцям, зроби, будь ласка, 574 New Balance в колабі з брендом Stone Island, то він би по-любому вліпив ось такий самий патч на язичку, не знаю, на носку або на п'ятці, або був би присутній патч на гузичках збоку. По-іншому ніяк. Тобто прибирати ось цей патч, зробити логотип New Balance, не спорю, його треба зробити, тому що як-не-як цей колаб, але зробити його якось в тему, скажімо так. І я би собі такі кросівки купив. А так для себе я їх точно брати не буду. Навіть скажу чесно, за $140, так, щоб носити, я би їх теж не брав. Але я то є я. Я тут для того, щоб ділитися якимись власними думками, ну а ви вже відповідно до цих думок можете приймати якісь рішення. Тому якщо вам подобається цей патч і вам пофіг, що вони не вентилюють, то сміло можете купувати собі ось ці кросики. З вами був Макс, канал Магазин Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!